Одещина відзначила День прапора. В аеропорту підняли найбільший стяг в області. Допомагає порозумітися з військовими іноземного легіону. В складі одеської бригади воює перекладач. Протитанкові їжаки з чорнобривцями. В Одесі представили інсталяцію, присвячену дітям, загиблим внаслідок повномасштабної війни.
Це найбільший синьо-жовтий стяг Одещини. Його підняли на площі біля центрального аеропорту Одеси до Дня державного прапору. Його розміри 6 на 8 метрів, висота флагштоку 50 метрів.
Під час підняття прапору військовий оркестр виконав гімн, опісля зіграв ще кілька композицій. Відзначили свято військовослужбовці також і маршем.
Сьогодні особливо ворог є непередбачуваний, запросити людей ми не можемо, які б розділили з нами оте почуття патріотичної гордості за наш прапор. Однак ми розуміємо, що і це є нашим великим вкладом в боротьбу з агресором, тому що прапор є одним із символів нашої держави. І, до речі, сьогодні о 6 ранку Одеса перша в Україні підняла прапор на маяку в Одеському торговельному порту.
Сьогодні, в День Державного прапора України, на Воронцовський маяк ми підняли 18-метровий прапор. Я дуже пишаюся, що я причетний до цього.
На Воронцовський маяк підняли прапор 5 метрів завширшки. Роблять це не вперше, та цьогоріч до Дня прапору пошили новий стяг і підсилили його вітрозахист, розповіла учасниця заходу Наталія Мажарова.
Ми робили подібні підняття прапору рік назад і 2 роки назад, а також безпосередньо перед повномасштабним вторгненням в День єдності, в нове свято, яке відбувалось. Тобто, по суті, це вже четвертий раз, коли наш Воронцовський маяк ми прикрашаємо прапором України. Цей рік через те, що неможливо проведення масових святкувань з залученням великої кількості людей, ми хотіли зробити принаймні щось надзвичайно символічне для одеситів.
Державний прапор України до свята підняли також біля будівлі Одеської міської ради на Думській площі. Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
В Чорному морі на поготові 4 ракетоносія, споряджені 28 ракетами «Калібр». Як зосереджене нагадування про тяжіння ворога до символізму і значущих дат. Незважаючи на посилення загроз, зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість, дотримуйтесь правил та алгоритмів дій за сигналами тривог, не наражайте себе на небезпеку і не бентежте фейковими повідомленнями.
На Миколаївському напрямку в підрозділах Збройних сил України воюють іноземні легіони. В одному з таких 5 військових з різних країн. Для деяких це не перша війна, розповідає Дмитро, перекладач іноземного легіону. Закордонні добровольці займають різні посади. Дмитро допомагає їм розуміти українських військових.
Іноземці, з якими я працюю, вони мають значний бойовий досвід. Для кожного з них це третя або четверта їх війна. У нас зараз є п'ятеро іноземців в моєму підрозділі, і вони всі з різних країн. Є Штати, є Велика Британія, є Франція, є Ізраїль і є Південна Корея. Неважливо, в якому ранзі вони були, вони до нас поступають як рекрути, і вони всі на різних посадах в розвідвзводі. Там розвідники-стрільці, розвідники-наведники. Вони ж зазвичай там воювали в кампаніях в Афганістані, в Іраку, в Сирії. І там це були такі контртерористичні операції, коли в однієї сторони є там танки, дрони, літаки, а в іншої сторони є калаші і віслюки, в кращому випадку Toyota Hilux з кулеметом. А тут з однієї сторони артилерія, авіація, піхота, логістика, і з іншої сторони артилерія, авіація, піхота, логістика.
Втрати російських військ станом на 23 серпня. Особовий склад – близько 45 550 осіб. Танки – 1921 одиниця, бойові броньовані машини – 4238 одиниць, 1033 артилерійські системи, 266 реактивних систем залпового вогню, 146 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 817 безпілотних літальних апаратів, 198 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3150 одиниць, спеціальна техніка – 99 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Це селище Затока у Білгород-Дністровському районі Одеської області. До початку повномасштабної війни це місце для багатьох було курортом. Туристи приїжджали на відпочинок, місцеві перебиралися у дачні будиночки. Та цьогоріч людей тут майже немає. Через постійні ракетні обстріли росіян на вулицях порожньо. Подекуди проїжджають машини та велосипедисти.
Люди только те, которые приезжают, полили участки там свои, посмотрели и уехали обратно. Практически так. Мы тоже здесь живем, потому что у нас там, ну, и сад, и огород, и приходится ездить. Живем мы на узком месте. На самом узком месте и реагируем. Ну, в бомбоубежище у нас нету здесь просто, мы никуда не бежим. Как реагируем? Очень страшно.
Олександр Архіпов – будівельник, сам із Болграду. Тут мешкає тимчасово разом зі своїми колегами.
Мы работаем 5 человек здесь. Чтобы вы понимали, 5 человек вот здесь вот при ударе, все вот здесь были забиты в одном квадратном метре. То есть я к тому, что в этот момент, когда бьет ракета, не думаешь, страшно тебе или не страшно, смотришь, где спрятаться.
А тут разом з дружиною Марією та двома собаками мешкає Василь Наумчик. Біля будинку чоловіка залишки від ракети, якою росіяни вдарили у липні. Каже, залишив їх на згадку.
Видите, это с места, так сказать, прилета ракеты. Ракета, которая прилетела к нам и могла принести. Принесла она просто разрушение домов частных, магазина общественного, куда мы ходили за хлебом, там, за основными продуктами, как говорится. Этот магазин работал, собственно, не на прибыль, а на то, чтобы люди туда могли прийти, взять, чтобы не ехать куда-то далеко.
Раніше подружжя приїжджало до свого дачного будиночку влітку, та з початком повномасштабної війни мешкають тут постійно. Василь Наумчик розповідає, що після прильотів ракет зникає світло, тому про всяк випадок вирішив завести свійську птицю.
Мы завели, чтобы выжить в той ситуации, которая может возникнуть. То есть, если вообще ни света, ничего не будет, для того, чтобы, так сказать, холодильники не работают, ездить куда-то за продуктами и так далее, естественно, это накладно. Тогда идем к уткам, к курям.
Загалом російська армія завдала більше 10 ракетних ударів по Затоці. Зруйновані бази відпочинку, приватні домогосподарства, магазини. Загиблих не було, та поранення отримало щонайменше 10 людей, у тому числі шестирічна дитина. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Це інсталяція «Дитинство 2022». 118 протитанкових їжаків розмістили на площі перед будівлею Одеської обласної військової адміністрації. Їх зібрали з місць, де наразі немає потреби в укріпленнях. Їжаків прикрасили чорнобривцями в солдатських шоломах, які раніше розмалювали діти.
Это самый ужасный арт-объект, который мне довелось делать. Ну, как пришла идея? Ну, мозг не осознает, что происходит в течение войны.
Тут 363 квітки, кожна з них символізує дитину, яка загинула внаслідок повномасштабної війни Росії проти України.
Это как бы инсталляция, она даже больше, наверное, не для украинцев, которые знают, в какой ситуации мы живем, как обороняемся. Это, ну, как бы посыл и Европе, то есть что сейчас происходит и продолжает происходить. С момента того, как родилась эта идея, это было, я помню, 351 человек, ребенок, сейчас 363.
Так працівники міськзелентресту завершували роботу з монтажу інсталяції, розносили квіти. Чорнобривці обрали не випадково, вони найстійкіші до спеки і можуть вижити в невеликій кількості ґрунту, каже начальник Шевченківської дільниці Василь Руснак.
Будемо потім ухажувати за ними, будемо поливати, будемо, думаю, що кожен день, тому що це треба підтримати. Це наш питомник троянда від Міськзелентресту, я так розумію, десь там дівчата їх висадили, піклувалися як могли для того, щоб вони були в такому стані гарному. І потім нам сюди відправили, їх переправили.
Інсталяція тимчасова, та на який час її розмістили, поки не визначили. Місце обрали не випадково, зважали на його багатолюдність, пояснює представниця Департаменту культури Одеської ОВА Надія Гурвіц.
Коли ми почули про таку інсталяцію, да, «Дитинство 2022», підхватили, тому що 360 дітей, воно дійсно вражає. Тому ми підхватили цю ініціативу і допомогли її реалізувати, щоб люди мали змогу побачити. І ми сподіваємося, що Не тільки побачать, відчують, і ця інсталяція, вона буде, ну, довго тут стояти.
Олександр проходив повз і вперше помітив інсталяцію. Вважає її естетичною та сумнівається, чи вдасться автору донести свою ідею до людей.
Я увидел эту инсталляцию и только вот сейчас, глядя, увидел, что оно в касках. В этом есть, конечно, какой-то определенный символизм. Там где-то оно, может быть, и написано, что это касается детей, но оно сложно вообще догадаться. Мне непонятно это немножко. Но симпатично.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
З нагоди Дня прапору в Одесі стартувала благодійна виставка під назвою I See Ukrainian Flag. Її відкрили в одній з кав'ярень міста. Мета заходу – показати, як фотографи-аматори сприймають українську символіку в побутових умовах, розповідає одна з організаторок виставки Анастасія Шамша.
Тут ми зібрали 24 світлини, світлини українців, які вбачали у різних локаціях поєднання жовтого і блакитного. Чому ця виставка благодійна? Тому що ви зможете придбати кожну світлину, яка тут представлена. Великі формати коштують 300, маленькі 250. Усі зібрані гроші ми будемо направляти у фонд «Повернись живим».
На відкритті виставки лунали народні мотиви та популярні українські композиції. За це відповідала музикантка Аліса Деспот.
Мені здається, що дуже важливо брати участь у благодійних заходах як можна частіше. Я це роблю, мабуть, вже 5 місяців. Я заробляю своєю музикою та відправляю їх на ЗСУ. Музика – це фольклор та наші українські продюсери та артисти, яких я дуже поважаю.
Прийшов подивитися на виставку Олексій Волошин. За словами чоловіка, перш за все його цікавить те, як за останні місяці змінилося сприйняття української культури.
Я б, мабуть, половину собі залишив вдома, але це, напевно, було б трохи занадто. Мені вистачає мого прапору, який в мене висить на стіні вже 8 років. Символи такі, вони мають якусь сакральність, і не варто цю сакральність перетворювати на мас-маркет. Це щось особисте, це щось, що нас об'єднує як націю, як громадян однієї країни. Але це все ще лишається, ну, на духовному рівні. І я думаю, що це так варто лишити.
Для відвідувачки Єви Малонсон така виставка – це спосіб повернутися до довоєнного побуту.
Мені дуже сподобався соняшник. Це, я думаю, моя улюблена робота з цієї виставки. Я дуже рада, що навіть у такі часи у нас є можливість проводити якісь культурні заклади. І мені здається, що зараз людям цього не вистачає. Тому що по музеях не походиш, а такі маленькі виставки – це спосіб якось подивитися на щось прекрасне.
Працюватиме виставка до 3 вересня. Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на 24 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 9-14 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 17 до 22 градусів вночі та від 28 до 33 градусів вдень. В Одесі також дощів не прогнозують. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 29-31 із позначкою плюс.